Усім привіт! Всім, хто завітав на мій канал, запрошую вас на загальний таророзклад на тему, що несподівано відбудеться у вашому житті. Для кого таророзклад? Хто прийшов до мене на таророзклад, в яких енергіях? Людини все рушилося, де руйнування, у цьому переоцінка цінностей, своєї ролі в своєму житті. Як і у стосунках, так і в всіх сферах життя. Що несподівано відбудеться у вашому житті? Падає проявлення короля жезлів. Так, своїм признанням у виді СМС або дзвінка він вам признається в своїх почуттях і запросить вас на побачення або на зустріч. І цим він виведе вас з стану розбитого серця, любовних трикутників, з переживань душевних. І це буде швидко, несподівано. Так як я казала, будуть новини. Це мужчина з минулого, який дотепер про вас згадує приємно, пам'ятає вас і не може вас забути. Випадає ще один король, король чаш, який також випадає вам для життя.
І два мужчини тягне до вас по карті сила магнітом, що вас чекає найближчий час несподівано. Несподівано вас чекає дорога, поїздка, переїзд комусь, зміна місця проживання і колесо фортуни обертається у вашу сторону і приносить вам радість, успіх у всіх сферах життя і почуттях. Ви будете вибирати. Ви будете вибирати. І всі надії, і бажання, і мрії, всі ваші здійсняться несподівано у вашому житті. Що несподівано відбудеться у вашому житті? Випала карта Сонця. Хто був хворий, той зцілиться, хто посварився, той помириться. Буде взаємне кохання, буде союз. Буде признання, буде ваше відродження і успіх у вашій реалізації всіх ваших мрій, планів. Комусь падає одруження, випадає несподівано, кому запропонують руку серця, а комусь випадає народження дітей. Ви будете прикладом для всіх людей, ви будете їм світити. І від того вам буде на душі приємно, радісно, і ви будете почувати себе щасливо.
Приймайте цей таророзклад як оплату за таророзклад. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Всіх вам благ.